Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні приготуємо мармуровий кекс. Він виходить дуже смачний, м'якенький і ароматний. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати. Для початку нам потрібно взяти сто грам вершкового масла кімнатної температури. Додаємо дрібку солі, сто вісімдесят грам цукру і перемішуємо лопаткою. Далі збиваємо масло з цукром приблизно чотири-п'ять хвилин. Тепер по одному, по черзі, додаємо три яйця кімнатної температури і продовжуємо збивати міксером. Додаємо друге яйце, збиваємо, потім третє яйце і знову збиваємо. Не забуваємо силіконовою лопаткою збирати все по краях миски і акуратно перемішувати. Тепер беремо сто дев'яносто грам просіяного борошна і надбираємо одну столову ложку борошна окремо, поки відставляємо в сторону. Далі до борошна додаємо пів чайної ложечки соди і пів чайної ложечки розпушувача. Перемішуємо. Ми будемо по черзі додавати борошно і кефір. Спочатку додаємо половину борошна, перемішуємо лопаткою і вливаємо кефір кімнатної температури. Вливаємо лише половину кефіру від загальної кількості. Збиваємо міксером до однорідності. Далі знову просіюємо борошно, перемішуємо, вливаємо другу половину кефіру, яка залишалася, і збиваємо міксером, але не довго, лише щоб не було ніяких комочків. Далі потрібно розділити тісто на дві частини. В одну частину додаємо столову ложку борошна, яке ми відставляли в сторону, а в другу частину тіста додаємо десять грам какао, яке обов'язково треба просіяти через сито. Збиваємо міксером до однорідності. Тепер беремо форму, яка застелена силіконізованим пергаментом, і ложкою викладаємо кожного тіста по черзі приблизно три-чотири столових ложки. Далі випікаємо кекс у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Готовність перевіряємо дерев'яною паличкою. Готовий кекс дістаємо з духовки, залишаємо на п'ятнадцять хвилин вистигати у формі. Потім дістаємо з форми, знімаємо пергамент і залишаємо вистигати на решітці. Ось такий чудовий мармуровий кекс у нас вийшов. Дуже смачний і дуже м'якенький. Обов'язково приготуйте такий кекс за нашим рецептом. А нам поставте лайк і напишіть коментар. До зустрічі!